І так, ще раз всім привіт. Хочу показати, як можна під'єднати інтернет, якщо у вас є оптоволокно. Отакий чорний кабельочок, ось бачите. За допомогою любого акумулятора, який у вас тільки вдома є. Може бути від мотоцикла, від мопеда. Головне, щоб дванадцять вольт було. Все, беремо такий набірчик отакий, ну, купляємо десь там в автомагазині якомусь. От, клешні і сюди прикурювач. Все, під'єднуємо. Мінус, плюс. Вставляємо автозарядку. Звичайно, ну, у всіх вона є, теж це автозарядка. Вставили, під'єднуємо один проводочок і під'єднуємо другий проводочок. Так, показую. Дивіться. Працює блок, який приймає сигнал, і запрацював роутер. Ну, зараз він ще знайде, тут поки крутиться. Все, все це буде працювати без проблем. Вистачає, ну, ось цього акумулятора я його ще ні разу не розряджав цими роутерами. Ну, вистачає на три години без проблем. Можна його купити, він недорого коштує. Е, як оце я все зробив, значить, дивіться, розказую. Береться звичайний цей блок, який йде до роутера, з цим же ж роз'ємом, ми нічого не міняємо. Береться ю ес бі, любий, лю-, любий абсолютно провід. Ну, тільки головне, щоб під зарядкою він йшов. Там два проводки йдуть, один червоний, другий білий. Все, ви знаходите плюс-мінус, під'єднуєте. Під'єднали сюди. У вас тут ампераж вирівнюється в цьому блокі. Не треба ніяких преобразователів купляти дорогенних, нічого. Просто через цей блочок, що заряджає авто. Все. Під'єднали і все у вас працює. Потім, коли дали світло, вийняли оці всі ю ес бі виходи. Блочки підключились і користуєтесь. Якщо хочете не включати і не виключати, тоді на постійній основі через акумулятор. Цей блок живлення, який йде до акумулятора, ви вставляєте, він постійно заряджає акумулятор. І все. Цими блоками ви не користуєтесь, тільки користуєтесь ю ес бі. Все. Ну, два варіанти. Хто хоче, підключає, і воно постійно працює. Хто хоче, відключає. Все. Так що дякую за перегляд.